Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося на річці Уж, і сьогодні ми будемо шукати білу рибу проводку. Приїхав на одне із таких от саме цікавих місць, тому що ми знаходимося біля перекату. Воду зараз уже не скидають, води мало. І я так стою, дивлюсь, то риба дуже гарно ганяє. Риби дійсно на досить багато. Сьогодні вже хочеться впіймати не якусь там е, верховодку, краснопірку, хоча вони, я думаю, будуть клювати зразу. А хочеться саме вранці вже зловити якусь густеру, плітку, тому що вже осінь і така риба повинна жирувати, тому що вже ночі, я б сказав би прохолодно. Тому що я їхав ось на мотоциклі такій от не товстій кофті, то ну, відчувається, що вже скоро осінь. Ловити будемо на ось таку вудку. А, трошки змінив я поплавця, теж він флегманський, але я вже вирішив трошки такого якось різнобарв'я додати в свій контент. Подивимося, що він мені сподобається, подивимося, як він буде себе вести на течії. І якщо що, то будемо перев'язуватися. Жилка у нас нуль вісімнадцять, дві дробинки у нас йдуть вагою до півтора грама. І гачочок у нас виходить чи п'ятерка, чи шестерка для карася, якби, но я його використовую зараз для ловлі білої риби в проводку, тому що я одягаю три опариші і виходить, що там троєчка червона для плітки, вона зараз поки що не дуже підходить, то більш така весняна тема. Ну, будемо дивитися. І зараз я ось уже закормлю місце і, і будемо якби починати вже нашу ловлю, тому що сонце піднімається, вже як, я думаю, сонце високо підніметься, то біла риба перестане так е, активно клювати. Щось клюнуло. А, дрібна верховодка вже клюнула, приплила на прикормку. Ну, я чуть меншу глибину зробив, щоб перевірити, чи зверху в верхніх прошарках риба є. Бачу, щось там плаває. Поплавок. О. Ну, верховодка поки що клює, невелика. Хай пливе, падає. Так що, якщо зверху риба є, то нам треба зараз буде кидати все-таки на глибину побільше.
Ще виявляється, треба мирну рибу пошукати, тому що всі мої минулі випуски, де я знімав там і краснопірку, там і, і густеру я знаходив, то там риба була. А ось на цьому місці, де ми зараз стоїмо, тут, в принципі, місце гарне. Тут цікаве місце, тут камні, я знаю, там ямка є, тут такий піщаний вихід вже йде цей підйом. Тобто поки що задовбує отакесенька верховодка і ніякого натяку на те, що тут рибка є побільше, поки що я не бачу. Плюс кльов слабий, тому що хижак раз, ну, почав ганяти, щука, окунь, тут нема рибі за що зачепитися, то кльов буде ривками. Тому зараз ми там вище в мене ще один такий є перекат, вище ями там. І перевіримо там. Тоді там непогано клювала, непогана краснопірка попадала. Може сьогодні, так як менш води, нема сильної течі, то може нам вдасться більш так ретельніше закріпитись на точці і пускати так повільно приманку на дно. Подивимось, може там якась густера проклюне чи плітка. Тому що ну, тут стоять великого смислу немає. Тому зараз, друзі, на інше місце. Перегрупіровка у нас. Так, бачу, що у нас тут. Ну, води мало. Це тоді я тут стояв. Цікаве місце. Ну, буде обривистий берег. Буде важко мить руки. Так, зараз тут закріпимося. Якось. Я тоді тут стояв, то кидав туди так під перекат, то непогано брала біла риба. Але бачите, яка проблема. Води метра немає. Тобто буде погано руки мить і все. Тому зараз постараємось тут щось зловити. Я думаю, тут буде кльов краще. А у нас тут йде справа яма, і бачу, чи то густер, чи що тут таке тут ганяє. Бачу, побулькує трохи. Чи плітка? Ну, на плітку не похоже, схоже більш на густера. Тому зараз тут постараємось швиденько закормитись. Не сильно будемо закормку робити, щоб не перегодувати. Ну, все, глибину налаштували. Зараз закормимось і будемо вже чекати нашу першу рибу в проводку.
А, друзі, плотвичка клюнула. Невеличка. Нічого собі. Я вже плотву вже забув, коли останній раз я її ловив. Бачите, є риба на цій точці. Клюнула під ліліями, туди я кидав макуху. Трофейна верховодка взяла по дну. Поки що кльов слабенький. Геть слабенький кльов. Може, зараз розклюємо трохи, побачимо. О, було щось непогане. Так, щось нема нас зловить. Вже чотири покльовки було. Таке враження, що клює якась дрібна риба. Плітка як клює, воно видно, що то плітка. Ну собі потягло нормально, де і все. А це щось, мабуть, якась яка-то дрібна верховодка, чи так клює взагалі зараз біла риба. Неясно. Ну, вже хоч якісь покльовки почались під тими ліліями. Хоч щось уже. Так. Ну, кльов пошов, почався після макухи. Смертельний просто. Правда, що тільки не клює другі види такі риб, як густера, там, підлящик, плітка. Хоча вони тут теж є на цих місцях.
Зараз знову макуху підкинемо, так от туди вже, на ту сторону, щоб там стояла риба. Глибина в місці лову десь приблизно метра півтора, там не буде мені з головою ще. Там саме межа йде бровки і ями. Перша густера така клюнула, теж невеличка. І випустимо. Хай пливе. Взяла взагалі не там, а ось під ногами. Мені здається, що такої риби все одно тут не так багато. Ось тут вона, кстати, клюнула у нас. Бачите, на макуху і густера приплила, і плітка, і краснопірка. Ну, в принципі, ще не залишається тільки якогось ляща зловити. Понятно, що кльов не такий уж, як, як я хотів. Я думав, тут буде клювати краще, але хоч щось. Хоч щось, і вже це мене починає хоч трохи радувати, тому що густеру я вже забув, коли останній раз я її бачив на цих місцях. Клюнула вона ось у нас виходить тут під ногами, ось де листочок пливе, чуть далі за їм. Покльовка була гарна, зразу пішов поплавець на дно, зразу зрозумів, що це не верховодка, тому що верховодка так не клює. Постараємось отут в цьому секторі її зараз і шукати. О, знову густера взяла. О, хороша, хороша. А, плітка дебела взяла. Дивіться, друзі, плотяра клюнула. Бачите, де риба стоїть? Не там, де закормили, а біля того місця. Гарна, хороша плітка. Тут хоч поспокійніше, не треба без кінця його шморгать. Тут, бачите, риба теж є. Може, вона тільки просто почала брати зараз. Це ж таке буває. Зараз знов кидаємо два опариша гарних. І закидаємо знову в це місце. Так ось сюди недалеко.
О, є щось. О, плотва була знову. Була плотва. Тут, де зловилось плітку, густеру, і ще й плітка зійшла. Буквально це за п'ять хвилин було. То тут взагалі покльовок немає. Поплавок собі може по проводки три пропливсти, а одна проводка приблизно ну, хвилини півтори-дві. То може і не бути покльовки навіть. Ну і кидати прикормку не дуже хочу, тому що зараз ті тучі верховодки просто... Ну їх тут просто буде стільки, що не передати словами. Тому будемо ловити поки що так. О, блін, знову була хороша. Да що це таке? Малий гачок видно, по цій причині сходить. Ах. Була покльовка саме на вхід в яму, так гарно повело під воду, легенько, без різких рухів. Ну, це була плотва. Хороша. Я навіть по супротиву, потім як загинає вудку при підсічці, я бачу, що це була точно не верховодка, це була хороша плотва. Ось, друзі, ще одна пліточка клюнула, ну невелика. Тут і клює вона під ногами. Да, я зразу бачу, що це покльовки. Плітки, але це не покльовки верховодки. Ну, тут вона собі тихесенько так на чистенькому на вході в яму і клює. Ого, єсть. Хороша. Ну, це був краснопер. Ну все одно. Краще, ніж тут дебільна верховодка. Такий непоганий гарний краснопер клюнув. Так, змінить снасть. У мене ще скільки сходу було? Може два чи три при подсічці. Тому що гачок малий, ну хоча б на його ловиться. Інтенсивність кльову не така вже й висока, як весною. Тому я думаю, збільшувати я не планую гачок.
О, хороше щось. Краснопер знов дебелий взяв. О, хорошенька. Гарненька. Тако свіжачка подкинув. І зразу хороша покльовка. Я думаю, будемо закінчувати нашу сьогоднішню таку цікаву риболовлю, яка виявилася така несподівана, особливо під кінець. Десь з середини відео я вже зрозумів, що треба ловити більш під ногами. А чому? Тому що закинув а, вудку, так випадково щось не долетіло воно та й стояло. Думав, якщо треба, припливе. А потім бах, і густера в мене зловилася. І вже після густери я зрозумів, що треба кидати під ноги а, на вихід. От а, така яма йде, тут камні стоять, тут так закручує, як води багато. Оце саме на цьому закручуваному, коли води багато, це сьогодні воно і клювало, риба побільше. Тому що під ліліями на тій стороні там стоїть в основному дріб'язок. І там, щоб поки зловити е, ту саму густеру, плітку і так далі, там треба тих верховодок буде зловити штук тридцять. Тому все-таки тут покльовки не часті були, отак воно пливло, пливло, пливло. І ну, десь в цьому місці завжди була покльовка. Чому? Тому що вже йде в яму вхід, і це на цьому вході клювало. Бо там уже як далі пливе, там уже видно поплавець, точніше гачок над дном вже не пливе, там видно, він уже пливе в товщі води, а в товщі води, видно, плітка не стоїть сьогодні. Вона вся сьогодні стоїть над дном. Води мало, і по цій причині вона в цьому місці сьогодні вона трошки вийшла, поклювала. Були гарні сходи, були гарні загинання. А скільки ще покльовок було, просто не засікнулось, тому що гачок був малий. Не ризикну я сьогодні ставити великий гачок, тому що такого прям жора в риб білої не було. Але якби гарні покльовки побачили, декілька таких непоганих рибин зловили. В принципі, на мою думку, задоволення отримав, рибу випустив. Тому, друзі, поставте цьому відео лайк, напишіть коментарі і чекайте наступні випуски по білій рибі з річки Уж. Всім до зустрічі!